Голова Волинської ОДА Іван Рудницький продовжує зустрічі з мешканцями територіальних громад. 8 січня він відвідав Дубівську, Самарівську, Заболоттівську та Шацьку громади, де спілкувався з жителями, аби почути їхні проблеми та знайти способи вирішити їх.
Всі ваші емоції контролювати. У мене їх не набагато. Добре? Тобто треба ще один додатковий гравець. Я дякую, що ви прийшли. У кого які є питання, будь ласка, задавайте. Я буду відповідати. Ну і вже по мірі тих проблемних питань ми будемо разом і думати, як їх вирішити. А може, і зразу вирішимо.
Іван Рудницький разом зі своїм заступником Тарасом Шкітером та головою Ковельської РДА Ольгою Черен відвідав 4 громади району – Дубівську, Самарівську, Заболотівську та Шацьку.
Спільно з керівником процедуру для того, щоб вона означала відповідно завдання, щоб він взяв всі розуміють.
Там він провів зустрічі із місцевими жителями та поспілкувався із головами рад.
Рік почався, це така нормально, кожна людина має.
Зокрема, у Дубівській громаді більшість питань стосувалися пасажирських перевезень, благоустрою окремих територій, поганих доріг, електрифікації житлових масивів та освітлення вулиць ввечері.
Спілкуємося, коли я поїду.
Все зв'язано з дорогою. Немає дороги, не ходить маршрутка.
Ну, зрозуміло, дорога.
Дорога.
Так.
Далі освітлення теж немає.
У Самарівській громаді більшість питань були про підтримку сімей безвісти зниклих, ветеранів, військових та їх рідних, допомогу внутрішньо переміщеним особам, бронювання критично важливих працівників та створення алеї пам'яті захисників. Заболотівська громада. Основні питання – пасажирські перевезення незадовільні через поганий стан доріг. Аби покращити ситуацію, питання вивчимо та шукатимемо рішення, зазначив Іван Рудницький. Також директорка Заболотівської спеціальної школи розповіла, що заклад дуже потребує автобусу для перевезень та ремонту котельні. Своєю чергою директорка Заболотівського ліцею, де навчається понад 600 учнів, попросила залучати ліцей до різноманітних проєктів, які дозволять розвиватися навчальному закладу. Також прагне покращити умови шкільного укриття.
Всі можливості, щоб залучити дітей до очного навчання. Через що своїми силами те, що могли зробити в укритті, ми зробили.
Шацька громада. Тут звертались за сприянням у створенні ветеранського хабу, ремонті даху Пульмівського ліцею та добудові Шацького ліцею. Були питання, які не потребують фінансування, зокрема, санітарний відстріл вовків, які приходять вже на подвір'я. Також жителі урочища Венське просять врегулювати питання ціни за електропостачання, яку вони змушені платити за комерційним тарифом, позаяк проживають на території заводу, якого вже немає. Підсумовуючи, Іван Рудницький зазначив, що між жителями громад та її керівництвом завжди повинна бути ефективна комунікація. Тоді мешканці оперативно повідомляють про нагальні проблеми, а місцева влада швидко реагує та вживає відповідних заходів.